Іван Франко. Найгірше я людей боявсь тоді. Найгірше я людей боявсь тоді, і обминав їх, мов болючу рану. Тужний їх вираз, лиця їх бліді, болять мене, коли на них погляну. Я знав, в якій вони живуть біді, та як же я до помочі їм стану? Я знав, що пути їх міцні й тверді, і не зламавши їх, я марно зв'яну. О, я боявся їх, немов докору, мов зрадженої любки тихих сліз, неначе сам я винен був в їх горю. Отим-то я щодня відлюдок дикий, свій біль дрібний і сором свій великий ховав у серці і тікав у ліс.
Іван Франко, Епілог. Розвійтеся з вітром, листочки зів'ялі, розвійтесь, як тихе зітхання, незгоєні рани, невтишені жалі, завмерли в серці кохання. В зів'ялих листочках хто може вгадати красу всю зеленого гаю, хто знає, який чуття скарб багатий в ті вбогі вірші вкладає. Ті скарби найкращої душі молодої, розтративши марно, без тями, жебрак одинокий назустріч недолі піду я сумними стежками.
Іван Франко. Я не надіюсь нічого, і не надіюсь нічого, і нічого не бажаю. Що ж, коли жию і мучусь, не вмираю? Що ж, коли гляджу на тебе і не можу не глядіти, і люблю тебе, куди ж ти серце діте? Усміх твій, неначе сонце, листя покрівля зелене, а з'їдає штучну краску, смійся з мене. Я не надіюсь нічого, але як бажання сперте, не бажать життя живому, тільки смерти. Жиймо, кожде своїм шляхом, йдім, куди судьба провадить, здивимось колись, то добре, а як ні, кому се вадить.
Іван Франко. Ой, жалю мій жалю. Ой, жалю мій жалю, гіркий не помалу, упустив я голубочку, та вже не спіймаю. Як була близенько, не дав їй принади, а тепер я не знаходжу для серця розради. Як була близенько, я ще вагувався, щоб так швидко улетіла, я й не сподівався. А як улетіла, вернуть не схотіла, то забрала за собою мою душу з тіла, забрала всі мрії, всі втіхи, надії, як весна бере з собою квіти запашні.